Мова йде про більше тридцяти військових, в відношенні яких порушені кримінальні справи Слідчим комітетом Російської Федерації. По нашій інформації, тридцять сім таких чоловік. Це край, можливо, крім от останніх цих заяв. Я вважаю, що в цій ситуації правоохоронні органи України теж повинні робити відповідну роботу щодо збирання відповідних фактів і доказів невинності цих військовослужбовців, тому що вони виконували свій обов'язок перед своєю країною. Нам не зрозуміло, як Російська Федерація трактує, трактує порушення цих кримінальних справ з одним звинуваченням порушення, да, правил ведення війни. Правил ведення війни. Тому ми якраз, я вже сказав про те, що військовослужбовці, які виконують свої, свій обов'язок по захисту своєї країни, повинні бути впевнені в тому, що держава, своя країна їх теж захистить.